Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів ДЕКА. Halloween – час перевтілень, і ми вже готові до магії. Тож створюємо образ Trick or Treat разом із незвичайними годинниковими брендами та їхніми унікальними пропозиціями. JaquetDroz Tourbillon Skelet Red Gold Dragon Mask – розкішний годинник із грізним та мудрим драконом. Його зображення виконано у вигляді маски із сплаву білого, жовтого та червоного золота. На розробку моделі пішло близько року. Оздоблення тривало протягом 200 годин. Кожну частину маски робили вручну. Майстри вдавалися до гравіювання, розпису до метала, інкрустації. В останньому випадку використали 30 смарагдів огранування кабошон. Корпусу цієї краси з червоного золота. Передбачено мануфактурний механізм з автопідзаводом. У нього запас ходу на 8 днів. Особливість часоміра в летючому турбійоні, який розташували на відмітці у 12 годин. Більш зловісний дракон у годинника JaquetDroz Tourbillon Dragon John Howe. Його створили в техніці гарячої емалі. Це приклад співпраці з Джоном Хоу, який став відомим завдяки ілюстраціям до «Володаря перснів» та інших книг Джона Толкіна. Циферблат демонструє форму вісімки. Її нижня петля – індикація годин та хвилин. Верхня – для показчика секунд, шкала якого обрамляє апертуру з кареткою турбійона. Механізм розрахований на 8 днів роботи без підзаведення. Його збирали на базі калібру Blancpain 25. Родзинка цього технічного задуму – ротор із червоного золота, який має вставку з чорного онікса. На останньому елементі показаний особистий логотип Джона Хоу. У нижній частині циферблата розташувалася копія дракона з картини, створеної спеціально для володаря годинника. Крім дивовижного тривимірного ефекту, в цього розпису є й інші особливості. Перлина в кігтях наділена можливістю світитися, а малюнок дракона немов сходить з циферблату. Biver Carillon Tourbillon La Dernière Danse, назва моделі перекладається як «Останній танець». У неї титановий корпус 42 на 13,7 мм. Головний акцент на циферблаті – два скелети в розкішних сомбреро, які виконують той самий танок. Це варто трактувати як відсилання до мексиканської культури. У ній фігурки черепів та скелетів стали традиційними, як би це моторошно не звучало, атрибутами для святкування краси життя. Тут циферблат виготовили з геліотропа, який також називають кривавою яшмою. Стрілки та годинні індекси виконані з білого золота. Фігурки також вирізані з цього благородного металу. Механізм із мікромотором дає 72-годинний запас ходу.
Gérald Genta Gentissimo Oursin Fire Opal – номінант на цьогорічний годинниковий Оскар, який вручатимуть у листопаді. Варіант для доповнення образу жінок, які хочуть мінімалізму і водночас прагнуть мати вайб Хеллоуіна. Колір корпусу відсилає до світильника Джека або ж Джек-ліхтаря. Так називають гарбузи, що на свято отримують вирізану страхітливу або ж кумедну гримасу та свічку чи інше джерело всередині. Gérald Genta такий дизайн придумав у 1994 році після відпустки на Корсиці та побачених морських їжаків. У цьому доробку соковита ставка на колір. У годинника помаранчевий циферблат із сердоліка, який обрамляє вінець із вогненних мексиканських опалів. 36,5 на 9,6 мм корпус виконаний із жовтого золота. Для оформлення безеля використали 137 каменів. Опали по одному закріплені на штифтах із жовтого золота. Така сама в оформленні заводна головка. Опал на торці та 8 округлих золотих штифтів. На циферблаті лише золоті стрілки з люмінесцентними вставками та округлі золоті мітки на п'ятихвилинних відсічках хвилинної шкали. Сапфірове скло має 8 площин. Калібр GG005 із базою Zenith Elite 670. Ротор восьмикутної форми, прикрашений накладними золотими заклепками, які перегукуються з загальним дизайном. Задекларований запас ходу 50 годин. Breguet Classique 7145 прийдеться до смаку фанатам всесвіту Гаррі Поттера через кілька причин. Нагайна, велетенська отруйна улюблениця Волан-де-Морта. Василіск жив у таємній кімнаті та мав смертоносний погляд. Сам Гаррі спілкувався з холоднокровними через здатність до змієвусті, а на початку історії він звільнив боа-констриктора із зоопарку. Тому відсилань для вибору такого годинника більш ніж достатньо. Breguet пропонує тут ручне гравіювання, гільйошування та розпис. Корпус із рожевого золота 40 мм в діаметрі. Змію вигравіювано на циферблаті з 18-каратного золота на тлі рослинного візерунка. Після обробки темним покриттям гравіювання відполіровано та гільйошоване вручну. Для того, аби оживити листву навкруги змії, вдалися до мініатюрного розпису. Доповнює перелічено комплект класичних стрілок Breguet. Ще є тонкі індекси з 18-каратного рожевого золота. Механізм забезпечує 45-годинний запас ходу. І наостанок – натхнення від князя темряви, хрещеного батька хеві-металу та культурної ікони Оззі Озборна. Хоч він мав вигляд такий, наче прописаний у пеклі, його похмуро-готичний образ доповнювали респектабельні годинники.
Rolex Daytona із 40-мм корпусом із жовтого золота і діамантами багетного огранування на безелі. Rolex Sky Dweller з інкрустованими діамантами 42-мм корпусом із жовтого золота і циферблатом кольору шампанського. Ще в списку його вподобань були Cartier Ballon Bleu de Cartier, Cartier Panthère de Cartier Medium, Cartier Tank, Franck Muller Century Curvex, Roger Dubuis, Jacob & Co. Five Time Zone. Тож, любі глядачі, з Хеллоуіном! Нехай монстри та кікімори, духи та всі сили нечисті літають собі та веселяться всю ніч. А ви серцем вірте у все добре і світло всупереч всім забобонам і прикметам. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.